Колеги, сьогодні Україна опинилася в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності.
Добрий день.
Московська агресія набирає обертів, ворог просувається, зовнішні виклики зростають. Проте всередині війни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та грають на руку ворогу. Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначення винних за ситуацію, що склалася, та перекладає відповідальність за прорахунки. Першим під удар потрапили військові, арешти, бойові генерали в кайданках деморалізують насамперед українські війська і командирів різних рівнів. Перманентна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі в вигляді ПДФО, до кримінальних справ, обшуків та штрафів для призначених винними посадових осіб місцевого самоврядування. Продовжується політично мотивоване переслідування представників опозиції, політиків з українського табору, які допомагають армії, ведуть активну міжнародну діяльність, але в яких влада вважає своїми політичними ворогами. Така політика центральної влади не просто суперечить Конституції, але й ставить під загрозу репутацію країни та євроінтеграцію, за яку бореться Україна понад 11 років. Враховуючи вище викладене, ми, депутати Полтавської обласної ради, вимагаємо збільшити фінансування армії, зокрема через передачу коштів ПДФО безпосередньо бригадам, припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів на Збройні Сили України, зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їх виконання, припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя. Переконані, що лише єдність українців здатна захистити Україну від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах України. Дякую, шановні колеги. Прошу підтримати дане звернення.
Я теж дивився це звернення і хочу зазначити і попросити вас особисто. Чи могли б ми на наступну сесію розділити питання? Питання військових окремо, питання, скажімо так, місцевого самоврядування виділити в окреме провадження, тобто в окремий проект рішення. Чому? Тому що я частково, скажімо так, підтримую з приводу звертання реформи децентралізації, і на цьому потрібно наголошувати і звертатися до органів державної виконавчої влади для того, щоб цей проект не був згорнутий.
Щоб та успішна реформа децентралізації, яка почалася ще за часів попередніх президентів, вона успішно рухалась вперед, а не ставилась на паузу. Прохання, щоб ми от саме фокус місцевого самоврядування розділили з іншими питаннями, бо все важливо, все те, що ви перелічили, абсолютно важливо. Але от саме фокус місцевого самоврядування я б просив би потім, якщо зараз не буде підтримано, чи буде підтримано, сформувати в окремий проект рішення.
З превеликим задоволенням, Олександр Юрійович, дуже слушно, правильна і глибока пропозиція, тому ми її підтримуємо. Дякую.
Ставиться на голосування проект за основу та в цілому. Прошу визначатись. За 20. Рішення не прийнято.